Зараз долучимо до нашого ефіру Михайла Подоляка, це радник голови Офісу президента України. Пане Михайле, дуже раді вас бачити і зараз будемо раді почути. Вітання.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Спасибі, що долучились. Скажіть, будь ласка, чи дійсно на Україну в тій чи іншій мірі здійснюється певний тиск щодо, ну я не можу сказати примушення, але певний тиск або, можливо, якісь натяки щодо певних угод, так званих мирних угод з Російською Федерацією, звичайно ж, не на нашу користь. І якою є наша позиція щодо цього?
Дивіться, я б не сказав, що це якийсь прямий чи непрямий тиск, тому що мені видається, що сьогодні, після того, як президент Зеленський дуже чітко позначив і свою позицію, і позицію України, тиснути на нього немає сенсу. Але це така дуже чітка, ми вже це бачимо, дуже чітка інформаційна програма. Тобто ця інформаційна програма, вона спирається в тому числі і на страх Європи перед Росією. Він ще залишився, до речі, треба це розуміти. Друге, є певна втома. Це другий фактор, який примушує Європу думати про те, як цю війну якомога швидше закінчити. Причому на умовах, як вони кажуть, а давайте зробимо так, щоб ми все ж таки не дуже турбували пана Путіна з точки зору його цілей, які він ставив на цю війну. І третє – це гроші. Російські гроші, які почали потрошку вже працювати на європейських лобійських ринках. І вони примушують, скажімо так, людей говорити дійсно дивні для нас речі. Бо які це речі? Вже ж відомо, через 100 днів, 105 днів війни, зрозуміло, що Російська Федерація – це експансіоністська держава, яка точно не зупиниться, наприклад, на тому, що вона захопила частково там Донецьку, Луганську область, чи частково захопила Запорізьку область. Правильно? Вона після цього, як тільки ми підпишемо будь-які мирні угоди в форматі Мінськ-3, наприклад, вона піде далі. Знову ж таки, спродукує якусь картинку, знову нацисти там щось когось знищують, наприклад, якийсь там запорізький народ і таке інше, і під цим приводом піде далі. Чому? Тому що Росія може існувати тільки поки вона йде на іншу територію і щось захоплює. Тому, безумовно, закінчити війну, підписавши сьогодні мирну угоду на умовах Росії, неможливо для України. Це значить, що ми поставимо крапку на державності України в невеличкому майбутньому. Тобто рік, два, три ми отримаємо більш масштабну війну. Що стосується нашої позиції з точки зору переговорів, безумовно, будь-яка війна закінчується мирною угодою чи навіть юридичним фіксацією підсумків війни. Так ось ми хочемо зафіксувати підсумки війни, які будуть вигідні Україні. Чітко про це говорить президент. А це що означає? Це означає декілька моментів. Перше – територіальна цілісність.
В міжнародно визнаних кордонах України. Це зрозуміло, що правильно? Це друге. Це перше. Друге, це безумовно програш Росії. Він нам потрібен перш за все для того, щоб Росія почала трансформуватись і отримала іншу політико-воєнну еліту, щоб ця еліта займалась суто проблематикою Російської Федерації як державою, де некомфортно проживати, а не приходила на територію інших країн, не тільки України, і щось там захоплювала. Це друге. Це принципові позиції, про які каже президент. І третя принципова позиція. Не можна щось проговорювати з Україною і там висувати якісь мирні ініціативи, незалежно від того, в якій країні ти проживаєш. Тому що це Україна сьогодні воює і платить за цю війну життям своїх громадян. І це треба, щоб в Європі розуміли. Ми не підемо на умови 14-15 років, тому що для України це смерті подібне.
Пане Михайло, Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, завтра буде у Туреччині. Там він матиме переговори з їхнім міністром закордонних справ і, зокрема, говоритимуть і щодо переговорів із Україною. І, до речі, Росія чи не щодня висловлює такі тези, що потрібні переговори, Україна все тормозить. На вашу думку, чому Російська Федерація все частіше говорить про переговори? Чи свідчить про те, що вони відчувають свою поразку скоро?
Мені дуже подобається слово «поразка», коли ми говоримо про Російську Федерацію. І вона точно буде для Російської Федерації, це безумовно, тому що в такому вигляді державі існувати немає жодного сенсу. Але тепер щодо Лаврова і всього іншого. Дивіться, це знову ж таки технологія, дуже проста технологія. Вони сьогодні зібрали всі резерви, ресурси на сході нашої країни, і дуже інтенсивні бойові дії сьогодні там відбуваються. І вони мають певну ілюзію в себе, для себе ілюзію, що це той момент, коли треба примусити Україну, примусити, бо йдуть інтенсивні бої, вони десь підтисли, захопили 2-3, там, 2-3 села наших, да, і так далі. Підтиснути через європейську спільноту, через європейську еліту, підтиснути нас, щоб саме сьогодні ми сіли за стол переговорів. Тому що вони мають ілюзію, що вони на піку своєї військової готовності. Розумієте, да? Більше того, вони не хочуть навіть мирних переговорів. Знаєте, що вони хочуть? Вони хочуть тимчасове припинення вогню, ну тобто зупинили стріляти. Після цього сіли за стол переговорів, вони там виставлять якийсь ультиматум певний, знову ж таки, територіальний ультиматум, бо Росія дуже передбачувана в цьому плані. Вони виставлять ультиматум. Ми, безумовно, як держава, і президент про це постійно говорить, не погодимось. Ви розумієте, що для нас будь-який ультиматум – це неприйнятна річ. Після цього бойові дії поновляться, але Україна вже їх поновить. І тоді вони нам, європейці, оця лобістська вся інфраструктура європейська почне казати: дивіться, а чому ви сьогодні воюєте з ними? Вони ж перестали бомбити ваші міста.
То давайте, це ж ви зараз починаєте знову воювати. А як це так? Це ж мир вже наступив в Україні. Давайте ви поки що зупините. Тобто Росія дуже передбачено, ще раз підкреслюю, себе веде. Вони думають, що ми настільки не розуміємо їх тактику, що вони зараз використовують будь-який спосіб, будь-яку особу, будь-якого спікера, включаючи цього Лаврова, да, який, ну, дійсно виглядає дивновато трошки, і таке інше, щоб примусити саме сьогодні сісти за стол переговорів. Але президент каже, сядемо, будемо розмовляти тільки, коли ми будемо розуміти, що Росія адекватно сприймає навколишній світ. Коли почнеться в нас накопичення зброї дасть ефект, ми відсунемо їх військовим шляхом від певних там територій наших, і після цього санкції почнуть працювати в повному обсязі. Шостий пакет, а буде сьомий пакет і таке інше. Після цього сядемо за стіл переговорів безумовно. Але ми маємо розуміти, що не сьогодні і не на умовах Російської Федерації.
Зрозуміло, абсолютно. Спасибі величезне, пане Михайле. Я впевнений, що в майбутньому буде більше часу з вами поспілкуватися. І дякуємо, що розставили акценти в рамках тих тем, які ми запропонували вам до обговорення. Це був Mykhailo Podolyak.